Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». В Одесі не вщухають пристрасті щодо позбавлення громадянства мера Одеси. Сам Геннадій Труханов продовжує боротьбу за повернення у мерське крісло. В той же час в місті утворилося своєрідне двоєвладдя. Поряд із Одеською міською радою функціонує вже новостворений орган міська військова адміністрація, яку очолив Сергій Лисак. І от, власне, як на місцевому рівні розподіляються повноваження, хто за що відповідає, спробуємо сьогодні розібратися. З нами Петро Обухов, кандидат в мери Одеси на виборах 2020 року, а нині депутат Одеської міської ради, треба сказати, дуже активний депутат. Петре, я тебе вітаю, радий бачити.
Вітаю.
Петре, от скажи, за що відповідає зараз міська рада, за що військова адміністрація? Адже, ну, не те, що пересічні одесити, навіть експерти, там, політологи та юристи сперечаються, хто за що відповідає, які повноваження.
Ну, є закон про воєнний стан, в якому написано, які повноваження є у військовій адміністрації. Вперше військова адміністрація має право, ну, голова її, одноосібно ухвалювати бюджет та вносити зміни в цільові програми. Тобто будь-яке фінансування, будь-які зміни він може робити сам особисто. А раніше цю владу мали депутати плюс мер. Тобто мер вносив якісь пропозиції, депутати голосували, потім мер підписував, і теоретично він міг не підписувати, а ветувати. Ось зараз це все одноосібно є у голови військової адміністрації. Міська рада залишає за собою право приймати регуляторні акти, право змінювати ставки податків, приймати більшість земельних рішень, ну, там якісь звернення робити, як ми це завжди робити, і все, що стосується наших комунальних установ і підприємств. Тому що засновниками цих організацій є міська рада, і тому тільки вона має право їми керувати. Ось я наведу приклад. У нас з 1 листопада повинен розпочатися опалювальний сезон, а для цього КП теплопостачання міста Одеси повинно підписати договір з НАК «Нафтогаз» на, власне, газ. І ось ціну на цей газ повинні затвердити депутати, тому що ми є засновниками, міська рада є засновником КП ТМО. І ось у нас буде через тиждень позачергова сесія 30 жовтня, щоб затвердити цей договір.
Угу. А, наприклад, земельні рішення може завітувати військова адміністрація?
О, цікаве питання. Здається, що ні. У нас є, але ну я не думаю, ну формально ні, але в реальності у нас майже вся влада в місті буде у голови військової адміністрації, тому що керує міською радою Ігор Коваль, він представник партії «Слуга народу». Він не буде конфліктувати і вносити якісь пропозиції, які не будуть узгоджені з призначеним також представником цієї партії Зеленським очільника міської військової адміністрації. Тому фактично ось вся влада буде в руках Сергія Лисака, а секретар міськради буде виконувати лише технічну функцію.
Петре, ти представляєш БПП «Солідарність». От як взагалі депутати від різних фракцій сприйняли позбавлення мера Труханова громадянства?
Європейська солідарність. Чесно кажучи, я ось не спілкувався напряму з іншими депутатами. Я бачив, що депутати від «Слуги народу» раділи деякі. Ну, дивись, яка історія. Ми не задоволені мером Трухановим, до нього дуже багато питань. Я не хочу, щоб він більше був мером, я не хочу, щоб він балотувався. Але те, як це відбулося, це, ну, на мій погляд, це просто свавілля. Ну, навіть коли публікували ось нібито його паспорт, ось я Обухов, і в мене в прізвищі є буква Х. І вона англійською мовою пишеться як KH, Обухов. А в цьому фейковому паспорті Труханов через H. Ну, англійською мовою так не пишеться, я це знаю особисто. Тобто для мене очевидно, що ось саме конкретно той паспорт, який виклали, він не є справжнім. Але це не означає, що в нього нема або не було російського громадянства. Я цього не стверджую. Але хотілося, щоб в нас була правова держава, і щоб, якщо є питання, а до Труханова дуже багато питань, щоб це було законною процедурою в суді зі всіма доказами, щоб і він мав право себе захистити, і правоохоронці мали право йому поставити ці питання, і суддя вирішив, хто правий, хто не винуватий. А тут фактично, ну, можна сказати, що людині винесли вирок позасудовий, без права на захист. Я б не хотів жити в державі, в якій нема права на захист.
Ця ж історія з паспортом триває ще з часів Гурвіца, да, коли от, ну, цю начебто от копію російського паспорту Труханова демонстрував ще Гурвіц там в 15-му році, да, якщо я не помиляюся. І от, а чому лише от з плином 10 років ця історія всплила саме зараз, твоя думка?
Наскільки я розумію, відповідь на це питання поки що в Одесі ніхто не знає, ніхто не може пояснити, ось що саме стало таким причиною для таких дій зі сторони Зеленського, зі сторони Офісу президента. Приводом стала ось трагедія 30 вересня, коли загинули люди під час повені. Але в нас нема такої статті, що ось зняти мера за те, що загинули люди під час повені. Тому ось використали таку історію з паспортом. Але ось в чому реальна причина, і мені досі ніхто нормально пояснити не може. Можливо, ну тут можна тільки припущення робити. Можливо, наприклад, там президент Зеленський розуміє, що скоро буде кінець війни, дуже б цього хотілося, і хотілося, щоб так і було. І тоді потрібно буде проводити вибори, а їх легше проводити, коли Труханов не мер. Ну і я ось зі свого власного досвіду скажу, що перемогти Труханова на виборах мера, коли він мер, це складне завдання. Його можна вирішити, я розумію, як це зробити, але це тяжка робота. А коли його нема, то це набагато простіше. Можливо, така мотивація, можливо, інша мотивація, можливо, просто ось Зеленському хочеться ще більше влади, і в нього є непідконтрольне місцеве самоврядування. Ну і ми розуміємо, що Труханов на всеукраїнській політичній арені така токсична фігура, і ніхто не буде за нього вписуватись, ніхто не буде його захищати, тому що ну і є побоювання, що в нього дійсно був російський паспорт, він був в партії регіонів, він там робив багато таких проросійських речей колись, ну, тобто, наприклад, там встановлював пам'ятник Суворову і так далі, і так далі. І тому ось можна спробувати почати ось захоплювати місцеве самоврядування, почати з Труханова. Чому б ні?
Ну, також у нас є достатньо інших токсичних мерів, той же Філатов, той же Терехов, але їх поки що не чіпають.
Ну, тут ще така історія, що насправді значна кількість одеситів не задоволена Трухановим, і я бачив, що багато людей раділи, що він не мер. Ну, в принципі, ось якщо відокремити від того, як це було зроблено, то те, що він не мер, це добра новина. А в Харкові і в Дніпрі це не так. В Харкові, наскільки я пам'ятаю, Терехов переміг там відсотків 80 набрав, і це видно по місту. В Дніпрі також мер переміг з великим рахунком, здається, втретє. Ну, і це буде виглядати, ну, якось так собі. Я знаю, що ще по Кличку є таке велике бажання, але це також складне завдання. Тому, можливо, вирішили розпочати ось такого найпростішого.
От те, що я чув від людей, там, дотичних певним чином до влади, що дійсно останньою краплею стала повінь, під час якої загинули люди в Одесі, але не сам от факт цього стихійного лиха, до якого місто виявилося не готовим, а те, що міська влада перекидувала на область, на обласну військову адміністрацію, Кіпер перекидав на Труханова цю відповідальність, і от оцей конфлікт з Труханова з Кіпером фактично на особистісному рівні, він просто вже настільки набрид Офісу президента, що вирішили просто, ну, давайте, щоб це було трохи авторитарно, але мирно, поки у нас військовий стан. Як тобі така версія?
Можливо, але ну я не знаю, в мене абсолютно ніякої немає інформації за офісу президента. І, чесно кажучи, ну мені здається, що це не їх рівень. І хто там з ким в Одесі посварився, ну мені здається, що їм це повинно бути байдуже, і навряд чи в них є час таким займатися.
Ну, конфлікт Труханова з Кіпером, він неявний?
Ну, це очевидно. Ми бачили постійно якісь закиди, ну, зі сторони Кіпера, і бачили, що вони не з'являлись майже на якихось заходах одночасно. І, чесно кажучи, завжди, коли ось в Одесу приїжджали якісь іноземні делегації, коли там був прем'єр-міністр Греції, коли був міністр оборони Данії, коли був ось цей саміт з президентами, ось саміт з президентами балканськими був в міській установі, в галереї «Уніон», яка належить міській раді, а Труханова там не було. Тобто він був такою небажаною персоною, це очевидно.
Угу. На твою думку, які шанси в Труханова поновитися у мерському кріслі?
Ну, в першу чергу, Труханову треба поновити український паспорт, і я думаю, що він це обов'язково зробить 100%, але дуже не швидко. Це можливо зробити двома шляхами. По-перше, це через рішення Європейського суду з прав людини, яке буде дуже повільним. Ось мій друг Михайло Шмушкович також позивався до Європейського суду з прав людини, і він виграв через 8 років. Ну, тобто ось через 8 років, коли Труханову буде 68, він зможе отримати назад свій український паспорт. Але є другий варіант, більш швидкий, це інший приклад у нас Михайло Саакашвілі, який втратив український паспорт, коли президентом був Порошенко, а потім, коли був обраний новий президент, то це новий президент поновив йому українське громадянство. І якщо, наприклад, закінчиться війна, пройдуть вибори президента, і на них не переможе Зеленський, а переможе хтось інший, ось цей хто інший може, не обов'язково, але може повернути Труханову його паспорт. Тільки після цього можна говорити про те, що він повернувся в крісло мера. І далі тут питання, якщо до цього моменту, коли він отримає назад свій український паспорт, не пройдуть вже строкові, чи навіть позастрокові вибори міського голови, то тоді, ну, це можливо.
А якщо пройдуть?
Але я думаю, а якщо прийдуть, то
Так, а якщо пройдуть, ми можемо мати ситуацію Гурвіц-Боделан 2004 року?
я не вірю в це, я не юрист, треба дивитись закони, скоріш за все, така ситуація там не прописана, що, знаєте, там, що робити, коли президент забрав паспорт у мера, а потім той пішов до суду і отримав паспорт назад через 5 років. Я впевнений, що така ситуація там не описана, але я думаю, що якщо пройшли вибори, ну, типу, ось Янукович може повернутися в крісло президента? Ну, звісно, що ні. Так само і Труханов не зможе повернутися в крісло мера після виборів. Але ну, це така моя думка з точки зору логіки. З точки зору суддів, ну, ми бачили 2005 рік суддя Ярош, яка просто призначила Гурвіца переможцем виборів, хоча насправді тоді переміг Боделан, ну, і він був мером. Але я думаю, що вірогідність цього дуже маленька. Є інша вірогідність, що, наприклад, коли Труханову повернуть його український паспорт, то він зможе піти на ці вибори як кандидат.
Угу.
Ось такий варіант також існує.
Ну, ти сказав дуже важливу річ, що Труханова на виборах важко перемогти, і ми розуміємо, чому це і адмінресурси, вплив на виборчу комісію в нього був завжди. От, а без, от, власне, адмінресурсу, якого в нього вже на той час не буде, без впливу на виборчу комісію, наскільки будуть великими його шанси в цьому разі?
Я думаю, що, ну, це питання, коли це буде. Ось ми бачимо приклад Едуарда Гурвіца, який з кожними виборами втрачає рейтинг, і на останніх 20-му році він зайняв, здається, 8-ме місце. Взагалі не розумію, навіщо він це робив. Але з Трухановим
Ну, він фактично не вів виборчу кампанію, і останні двоє виборів він не займався виборами.
ну, борди були, я бачив, і він давав інтерв'ю.
Ну, єдине що.
Ну, якщо Труханов ось як в якості такого не владного кандидата, а просто такого, ну, в нього навіть статусу там депутата не буде, просто буде проводити свою передвиборчу кампанію, ну, він все одно буде мати, ну, по-перше, в нього є впізнаваність, його знає все місто, не треба буде пояснювати, хто такий Труханов, на відміну від багатьох інших кандидатів. Але до нього і будуть і питання, і частина людей вже забуде те, що він там робив для них доброго. Все залежить від кампанії. Чисто теоретично, якщо він вкладе дуже великі сили, то, ну, це можливо.
Угу. Тут ще така історія, що міська рада має проголосувати, ну, фактично по факту того, що вона отримала інформацію про те, що мер Труханов позбавлений громадянства. Чи проголосує за це міська рада, які настрої в твоїх колег, чи будуть хтось, крім «Слуги народу», за це голосувати, чи, можливо, навіть «Слуга народу», деякі там депутати від «Слуги народу» на це не підуть? Які от загальні настрої?
Я думаю, що такого голосування в принципі не буде, і нас повинні повідомити про це. Ну, просто зачитають документи, все. Ми це приймемо до відома. У нас ось 30 жовтня буде сесія, і побачимо. Я не думаю, що це будуть ставити на голосування. І, в принципі, всі депутати, навіть від «Довіряй ділам», вони розуміють, що зараз Труханов втратив владу, вони це визнають. Ось я бачив інтерв'ю Олега Етнаровича, голови фракції «Довіряй ділам». Він не каже про те, що він буде якось там бунтувати і не визнавати. Ось сьогодні у нас була зустріч всіх голів фракцій, голів комісії з Сергієм Лисаком, ну він там був. Ніхто не буде ось зараз не визнавати цього.
Ну, просто дивно, процедура вимагає саме, щоб міськрада проголосувала за фактом повідомлення її. Тобто буде порушена процедура, чи як?
Ну, якщо ми кажемо про порушення процедури, то якщо подивитись про закон про воєнний стан, в закон про воєнний стан, то там прописані чіткі критерії, в яких президент має право створювати військову адміністрацію. А саме коли місцева влада не виконує своїх функцій, якщо вона там кудись побігла, її там всіх вбили чи щось таке. І тому президент вимушений ось створити власну військову адміністрацію, щоб був якийсь порядок, щоб все працювало. Мені здається, що в Одесі такої ситуації не було, але також я розумію, що ніхто оскаржувати цього не буде.
Петре, на твою думку, от позбавлення Труханова громадянства – це свого роду визнання, що його не можна притягнути до відповідальності згідно із чинним законодавством?
Для мене це, до речі, велике питання, тому що в нього багато кримінальних справ, де він обвинувачуваний, і це незалежний суд, Вищий антикорупційний суд, і мені не зрозуміло, чому так багато років це не просувалось. Там, здається, дві справи по організованим злочинним угрупуванням, справа Краяну, кладовище, там, декларації. Ну, я би хотів, щоб він був засуджений ось в відкритому процесі з доказами, з прокурорами, з адвокатами за те, що реально в місті було. Ми ж всі бачимо, як забудована Аркадія. Замість санаторіїв багатоповерхівки, і там неможливо проїхати, пройти. Ми бачимо багато інших речей, і хотілося, щоб ось це було по процедурі.
Ну, дійсно, завжди хочеться, щоб було по закону, але чомусь от у нас воно, на жаль, зазвичай так не працює.
Просто яка історія? Ну, Труханов поганий, окей, і ми в нього забираємо паспорт, але це ж також акт такого зла. І чи є гарантія, що далі такий самий акт зла не буде зроблений по відношенню до когось іншого, і потім ще і ще. Це ж неправильно також. І чи можна ось за допомогою зла зробити добро?
Угу.
Мені здається, це важке завдання.
От, до речі, на твою думку, що далі буде із партією «Довіряй ділам», адже ми знаємо, що там є кримінальне провадження щодо деяких особистостей, там щодо Вугельмана, якщо я не помиляюся, Барвіненко. Ну, я там не пам'ятаю, але деякі люди, Шумахер, здається, да, що вони теж відкриті кримінальні справи зараз є. Що з ними буде?
Ну, я чув про інших. У нас було нещодавно суд по Ірині Єсінович, які пред'явили підозру. І також пред'явили підозру ще іншій депутатці від «Довіряй ділам» Ользі Макогонюк. Вона директор КП «Одеський міжнародний аеропорт». І ну, це нічого.
Ну, Вугельман по Краяну фігурантом є точно.
А, Вугельман по Краяну, точно, да. Я вже забув. Що буде з партією далі? Ну, якщо вони переоберуть лідера і будуть якось нагадувати про себе, то я думаю, що на наступних виборах, якщо вони будуть там через 1-3 роки, ця партія набере якусь кількість мандатів і пройде до наступної міської ради. Ось так я думаю.
Угу. А конкретні фігури з-під Труханова вибивати не будуть.
Ну, я думаю, що якихось токсичних людей, в яких є кримінальне провадження, не візьмуть в наступний список, ось і все. Ну, поки вони депутати, дивіться, ось Сергій навіть написав сьогодні, Сергій Лисак написав сьогодні на своїх сторінках, що він хоче, щоб міська рада зберегла свою суб'єктність, він хоче такої конструктивної взаємодії. Тому я не думаю, що будуть якісь зараз такі проблеми у цих депутатів.
Угу. Ну, в принципі, так, ми головну тему обговорили, більш-менш ситуація зрозуміла. Наостанок хотілося б декілька слів зрозуміти, чи готова Одеса до опалювального сезону. Залишилося всього нічого, в оселях вже так прохолодненько достатньо. Чи нормально ми зайдемо в цей сезон?
Тут питання в тому, чи буде в нас достатньо газу. І це питання взагалі не до міської влади, не до міської адміністрації. У нас в Одесі немає видобутку газу, як ви знаєте. І якщо держава зможе забезпечити місто газом в цю зиму, то все буде добре. Котельні готові, в нас є когенераційні установки, які також працюють на газу. Тобто, якщо буде газ, навіть якщо не буде електрики, то все в нас буде добре працювати. А чи буде в нас газ, я не знаю. Я бачив різну інформацію, що в нас там недобір, що нам росіяни роздолбали дронами, ракетами наше газовидобування, там газотранспортування. У мене нема точної інформації, очевидно, що в мене не може її бути, що це так трохи засекречено. То тому я не знаю, що вам точно відповісти. Але міська влада зробила все від неї залежне, щоб все було добре.
Просто от раніше от до війни була ж там спеціальна програма, згідно з якою кожного року ремонтували теплотраси, да, йшло там заміна труб йшла. А зараз, я так розумію, на це грошей немає, все йде там на війну, окрім, чи йдуть, чи я помиляюсь?
Ні, все добре. Коли закінчується опалювальний сезон, прямо навесні, тоді розпочинається підготовка до наступного. І всю цю весну, всі ці місяці, влітку, в вересні ця підготовка тривала, і були розкопки, я особисто їх бачив.
Угу.
Тобто, ну, все було в стандартному режимі.
Гроші на це виділяються, да?
Так.
Угу. Петре, добре, я тобі дуже дякую за цікаву фахову розмову. Дякую, що знайшов час і долучився до нас.
До побачення.
Дякую нашим глядачам. Залишайтеся з репортером, бо з нами завжди цікаво.